Охайніше, воно не розкидається і собаки не розтягують. Оце саме головне. І, звісно, треба отримати всім-всім контейнери.
Бучанка Ніна Павлівна – одна з перших, хто безкоштовно отримав сміттєвий контейнер від компанії «Крамар ЕКО». Отримати їх безплатно відтепер зможуть усі мешканці приватного сектору Бучі та Ворзеля.
Там, де стоїть контейнер біля подвір'я, там чисто, охайно і просто красиво. А ці мішки, кульки – це некрасиво і це антисанітарія, це не гігієнічно. Це наша ініціатива, щоб це сміття не валялося, не розносилося, щоб Буча та Ворзель дійсно набували вже європейського вигляду.
Компанія закупила і готова роздати 200 пластикових контейнерів на 120 літрів. За потреби контейнери будуть докуповувати.
Люди, мешканці приватного сектора, отримують ці контейнери безкоштовно, це по-перше. По-друге, отримують люди ті, у кого є договір на поводження з відходами. Так, для того, щоб отримати цей контейнер, найкраще взяти цей договір, свій паспорт і прийти, укласти договір на користування контейнером.
Забрати контейнери можна в офісі компанії за попереднім дзвінком.
Наші офіси працюють з понеділка по п'ятницю, з 9 до 17 години. Якщо комусь зручно зробити це в суботу, то можна зателефонувати, і менеджер вийде і забезпечить контейнерами. Є офіс в Бучі на бульварі Богдана Хмельницького, 4, і офіс в Ворзелі в приміщенні сільської ради.